Вау, дивіться, щось літає. Це що? Посилка з AliExpress? Ви уявляєте, мені прийшла посилка за два тижні. Я в шоці. Почнемо з найбільшої коробки. Я замовила якийсь суперстрьомний набір з Аліку. Тут мають бути пензлики, олівець для... О, ламаю. <clears throat>
Тут мають бути пензлики, олівчик, тіні, олівець для брів і ще якийсь гель для брів.
І все це за сто п'ятдесят гривень. Дуже сумнівно, але перевіримо в наступному відео. Далі то вже мені. У-у-у, чохол. В мене такий вже затяганий чохол, що я вирішила розкошелитись і нарешті купити собі чохол за шістдесят гривень. Далі. О, це ось такі вії. Вони типу різних розмірів, все таке. Коштували вони теж гривень п'ятдесят, так що, ну, хай буде. І щось прикольне. Боже, що? <laughs> А що це за манюні? Я це замовляла для брів. Така манютка. Це типу вкладати брови. Ладно, за сорок гривень піде. Але найцікавіша розпаковка ще попереду.